Виконання останнього бажання померлого завжди вважалося святим обов'язком. Але що робити, коли цьому святому обов'язку перечить саме служитель церкви?
У 18 років Зінаїда Олексіївна Місюра потрапила добровольцем на фронт. У той же час вступила до лав комуністичної партії. Кавалер двох орденів слави, все життя вона була віддана своїм ідеалам. У Зінаїди Олексіївни теж було останнє бажання.
Она очень просила, чтобы последнюю дань ей дали с почестями и обязательно было красное знамя.
На похорон однодумці Зінаїди Олексіївни, як і бажала покійна, взяли червоний прапор. Коли приїхали до будинку померлої, одразу ж помітили священника, який повинен був правити службу. Поводився він досить дивно.
Если обычно батюшки ходят, отпевают усопших, то этот почему-то стоял на одном месте, руки преподносил к небесам и говорил, даже не говорил, а кричал, скорее всего, «Молитесь, я сказал, молитесь».
За словами присутніх, на священнику не було навіть православного хреста. Коли він побачив червоний прапор, то почав обурюватися і кричати речі, негідні Божої людини.
Заберіть цю ганчірку, порвіть, викиньте. И обратился к людям, которые воевали под этим красным знаменем. Вы оккупанты, вы бандиты, вон звідси.
Щоб не пригнічувати ще більше рідних померлої, товариші Зінаїди Олексіївни вирішили не сваритися з панотцем Сергієм. І навіть на кладовищі не розгортали прапор. Але це священника не задовольнило. Він, за словами очевидців, нікому не дав сказати прощального слова і відмовився правити службу.
Я подошла к нему и сказала: я вас очень прошу, или верните семье деньги, которые вы взяли за то, что вы будете отпевать усопшую, или продолжайте дальше ритуальные услуги. А он сказал, кто меня заставит вернуть деньги? Она и показывает в сторону больной дочери усопшей. Или ты.
Валентина Іванівна відповіла, що вона депутат міської ради і використає всі свої повноваження, щоб примусити священника повернути родині гроші, які він взяв за ритуальні послуги. Далі події розгорталися зовсім несподівано.
Он тогда поднял руки к небесам, начал кричать: я люблю мертвых, я люблю мертвых депутатов. А о том, что ты со мной связалась, ты об этом еще пожалеешь. Разворачивается и со всей силы кулаком бьет меня в грудь.
Присутні були шоковані вчинком священника. На допомогу жінці кинувся товариш по партії.
Но он ударил тоже его. Григорий Федорович упал прямо на могилу.
Панотець побіг до свого автомобілю. Захисник Валентини Капінус підвівся на ноги.
После того мы кинулись гнаться за ним. Я кричу: «Олег Петрович, перехвати его», чтобы узнать, откуда он, в него самого. Вот, как его фамилия, данные.
Я видел, что бегит отец Сергий, размахивает своей рясой, вот, и за ним бегит Душка, наш член партии КПУ Григорий Федорович, и кричит мне: «Задержи его».
Почувши крики своїх товаришів по партії, чоловік кинувся назустріч священнику, щоб зупинити його, але того, що зробив святий отець, ніхто не міг навіть уявити.
Когда я смотрю, а он с-под сутаны вытягивает пистолет и прямо в его направлении делает два выстрела.
Когда я увидел пистолет, я сразу в качестве такого как бы ухода от выстрела нырнул ему под ноги, вот, сбил его с ног. Вот, ну, пока я его держал на захвате, подбежали остальные.
У священника намагалися відібрати зброю, але це не вдалося.
Два очень молодых, здоровых парня начали отбивать его. По всей вероятности, это были его сообщники. Они его бросили в машину, батюшку, в полном смысле слова схватили и бросили, и они скрылись.
Це вже не перший дивний вчинок панотця Сергія. На похороні Зінаїди Олексіївни була її подруга, з якою вони працювали разом. І вона впізнала священника. 4 роки тому вона поховала мати, і панотець Сергій правив поминальну службу. Вже тоді він поводився негідно священнослужителя.
Он грубил бабочкам, он переодевался в другой спальне. Что там бабочки говорили, я не слышала, но он нагрубил бабушке 90 лет.
А коли жінка звернулася до нього на похороні подруги, священик, за її словами, взагалі повівся неадекватно.
Прошептала: «Сережа, это ты?» А я, ну, вы, говорю, 4 года мне были. Он как закричал: «Мама, мама», и так трусится весь. Я говорю: «Ой, боже, это вы ненормальный человек».
У повному розпачі близькі і рідні покійної Зінаїди Олексіївни закінчили похоронний обряд. А після цього поїхали до міліції і заявили про скоєння правопорушення. Як повідомили міліціянти, наразі відмовлено у порушенні карної справи. Пістолет, з якого стріляв священник, стартовий і не є вогнепальною зброєю. Панотець, в свою чергу, написав заяву про те, що комуністи побили його. А колектив першого Дніпродзержинського надасть змогу панотцю Сергію розповісти свою версію конфлікту.